Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Машунь, знову ця жінка перед вікнами стовбичить. Адміністратор перукарні Галина Олександрівна стояла біля високого вікна і обережно виглядала з-за штори, намагаючись, щоб жінка на вулиці її не помітила. Маша облишила клієнтку, визирнула за плеча Галини. Ну і що? Ти впевнена, що вона за нами стежить? Запитала і, зустрівшись поглядом з очима незадоволеної клієнтки, повернулася до її стрижки. Ну так, Галя здивувалась. Я тобі скажу більше. Вона не за нами, вона за тобою стежить. Як це? Навіщо? На неї дивилися дві пари зацікавлених очей. Клієнтка, забувши про свою стрижку, теж повернула до адміністраторки голову з відкритим ротом, чекаючи на розповідь. Звідки я знаю навіщо? Але вона чомусь стоїть тут тільки в твою зміну і йде відразу ж, як ти закінчуєш роботу. Ти хочеш сказати, що жодного разу з нею не зустрічалася на вулиці? Маша почала пригадувати. Справді, останнім часом у неї виникло відчуття, що хтось за нею стежить. Подумала, що це банальна жіноча параноя, характерна для певного щомісячного періоду. Але якщо навіть Галина про таке припустила, то, може, варто задуматись? Їй стало якось не по собі. Що то за жінка? І що їй треба від простої перукарки, яка перебивається від зарплати до зарплати? На думку навіть спала дурна здогадка, що це колишня її нареченого Сашки. Ну а що? Може ж він замутити з жінкою років на десять старше? Для нього це справжня дрібниця. Так, з цим треба щось робити, рішуче знімаючи фартух, промовила дівчина. Вона зараз підійде до цієї жінки і все дізнається. Чекати, поки та приріже її десь у підворітті, зовсім не хотілося. А що та спостерігає за нею саме для цього, Маша вже не сумнівалася. І інше пояснення поведінці незнайомки чомусь на думку не спадало. Рішуче тупаючи до жінки, що ховалася за широким деревом проти перукарського вікна, Маша спиною відчувала підтримку. За нею стежили схвальний погляд Галини та цікаві клієнтки. Недострижена жінка геть чисто забула про те, навіщо прийшла, і що на неї чекають інші справи. Повернулася Маша досить швидко, і якоюсь збентеженою. Розгублено, ніби вперше бачить, оглянула помешкання перукарні. Уважно поглянула на Галину, яка вкотре повторювала своє питання. Ну що? Складалося враження, що Маша не розуміє її слів. Стоїть, дивиться відчужено. Трохи прийшовши до тями, сказала.
Це моя сестра. Сестра? В унісон вигукнули адміністраторка з клієнткою. Обидві знали, що Маша після трагічної загибелі батьків залишилася одна і часто страждала з цього приводу, що у світі не лишилося жодної живої душі, рідної для неї. А тут раптом не хтось, а справжня сестра? Маша кивнула у відповідь на запитання. Справжня сестра? Перепитала Галина. Звідки вона взялася? Я не знаю. До дівчини повернувся дар мови. Ми домовилися зустрітися після роботи і поговорити. Машенько, ви будьте обережнішими з цією сестрою, подала голос клієнтка. Зараз стільки аферистів розвелося, озирнутися не встигнете, а сестра вже все ваше майно собі до рук прибере. Дівчина тільки кивнула у відповідь і взялася за свої обов'язки. За кілька хвилин клієнтка нарешті встала з крісла з готовою стрижкою. Хоч і знехотя, але розпрощалася і пішла. Їй так хотілося залишитись і продовжити розмову про несподівану родичку свого майстра. Але було незручно. Вирішила, що через кілька днів прийде на манікюр і випитає продовження. Ну, що ти робитимеш? Не втрималася ввечері Галина, чекаючи, коли Маша прибере інструменти, щоб разом вийти з перукарні. Ще не знаю, відповіла дівчина. Несподівано все це для мене. Батьки ніколи не розповідали, що в мене є сестра. Зараз зустрінемось, поговоримо. Але, якщо чесно, я їй не вірю. Навіщо їм приховувати це від мене? І чому вона не з нами жила весь цей час? Де вона взагалі була? Я не вірю, щоб моя мама відмовилася від своєї дитини. Хоч вбий, ніколи не повірю. Дуже багато питань у мене є до цієї сестри. Маша росла в цілком благополучній середньостатистичній родині. Мати була вчителькою, батько працював на заводі. Зірок з неба не хапали, але й не страждали від безгрошів'я. Навіть автомобіль купили непоганий, нехай вживаний, але й не ровесник їхньої доньки. Нехай би він пропав, цей автомобіль. Маша навіть себе ненавиділа, що тоді раділа цьому придбанню. Ну а як же? Щоранку її тато до школи завозив, як батьки інших дітей. І на дачу, і на узбережжя відпочивати у вихідні. Все стало доступним для сім'ї з появою машини. А потім батьки поспішали встигнути до урочистої частини випускного в школі. І батько не впорався з керуванням на слизькій дорозі. Дощ тоді всю ніч ішов. Врізався в бетонну стіну на повороті. Він загинув на місці. Мама ще кілька днів пролежала у лікарні в комі. Але серце не впоралося з таким навантаженням. Померла, не приходячи до тями.
Занадто рано довелося дівчині подорослішати, навчитися приймати правильні рішення, справлятися з проблемами, не маючи можливості отримати підказку навіть з найменшої дрібниці. Вона старалася, їй було складно, іноді навіть дуже, але вона вперто намагалася вижити в цьому світі, що став байдужим до неї. Їй тоді дуже не вистачало близької людини поряд, наскільки легше було б жити. Але впоралась, випливла і вже цілком впевнено стояла на ногах. Самостійно вивчилася в технікумі і влаштувалася на роботу в гарному салоні краси. Навіть закохалася, заміж збиралась. Щоправда, Сашко охломон чи той, але каже, що кохає і що без неї жити не може. Вона ще вирішувала, чи варто витрачати життя на нього. Сім'ю хотіла, дітей дуже, але мала в собі силу волі не кидатися у вир із головою і зважити свої рішення. Життя навчило. Ось із Євгенією, що назвалася її сестрою, домовилася зустрітися в кафе. Не повела її відразу додому, зрадівши рідній душі. Ще треба перевірити, чи дійсно вона рідна. Влаштувавшись за столиком і замовивши каву з тістечками, Маша, очікуючи, подивилася на жінку, що сиділа навпроти. Євгенії на вигляд було не менше сорока, на скронях уже навіть кілька сивих волосин просвічувалось. Це ж оскільки мама її народила, думала Маша, чекаючи, коли та зробить замовлення. Відразу після школи чи що? І відразу ж, не церемонячись, поспішила запитати про це. А скільки тобі років? Та посміхнулася усмішкою мудрої жінки. Вона здогадалася, що найбільше викликало в дівчини сумніви – різниця у віці. Ну так, я розумію, відповіла. Мені б кілька років додати і могла б тобі матір'ю бути, а не сестрою. Мені сорок один, і мама справді народила мене відразу ж після закінчення школи. А ти, як я подивлюся, пізня дитина. Скільки тобі? Двадцять п'ять, відповіла Маша. Ну а як так сталося, що я ніколи про тебе не чула? Запитала про те, що турбувало її найбільше. Ну, це ти вже в матері нашої спитай. До речі, де ж вона? За кордоном? Мені чомусь не вдалося знайти хоч найменші її сліди. Ось тільки на тебе й змогла вийти. Мами немає вже вісім років. Вона загинула з татом в автокатастрофі.
Євгенія замислилась. Їй стало дуже боляче, що надто пізно почала шукати матір, що колись відмовилася від неї. Все, чого вона хотіла від неї, подивитися у вічі і запитати, чому так сталося. Чому вона жила спочатку із старенькою бабусею, а потім і зовсім у дитбудинку після її смерті опинилася. Що з нею було не так, що мама жодного разу не згадала про неї? Ну гаразд, коли була молодим і дурним дівчиськом, а потім що? Чоловіка боялася. Невже так сильно, що про дочку свою йому не сказала? Співчуваю, сказала, побачивши, як спохмурніло обличчя Маші після згадки про загибель батьків. Ти пробач мені, що влізла в твоє життя. Я просто хотіла поговорити з мамою. Боляче, що залишила мене, як річ якусь непотрібну. А де ти жила? У бабусі, татової мами. Бабуся часто казала, що тато в армію пішов і там загинув. Фотографії його показувала. А про мою матір жодним словом ніколи не обмовилась. І навіть умираючи не сказала, де мені її шукати. Вважала за краще, щоб мене в дитбудинок забрали. Сувора була в мене бабуся, дуже строга. Я, коли з притулку вийшла, спочатку поринула у доросле життя з головою, відчула самостійність. Вирішила надихатися нею наповну. Ледве в біду через це не потрапила. Але обійшлось. Ось тоді тільки й одумалася, про майбутнє своє замислилась, та в минулому причину, чому я так почала шукати. Вирішила знайти маму, поговорити із нею, показати, якою я виросла, і без неї впоралася. І, як виявилось, не встигла. Ну що ж. Трохи помовчавши, Євгенія продовжила. Ти пробач мені, сестричко, що в життя твоє лізу. Розумію, що чужа тобі, і що тобі нема діла до мене. Але я не могла інакше. Мала поставити жирну крапку на всьому цьому, з родичами пов'язаному. Мати не знайшлась, у тебе хотіла дізнатися, де шукати. А виявилося, що вона там, куди я і не подумала б зазирнути. Ну що ж, дякую, що приділила мені час. Побачивши, що Євгенія зібралася йти, Маша схаменулась. Стривай, ти куди? Отак і підеш? Якщо матері в живих немає, то сестра тобі ні до чого? Я не знаю, що в неї в житті сталося. Вона не розповідала ніколи. Я відчувала, що в неї таємниця якась була, але не ділилася нею ні з ким. Занадто рано, напевно, вважала. Може, якби вона не загинула, то й сама тебе шукала б. Ну не вірю я, що могла ось так просто від дитини відмовитися. Чесно, не вірю. Не така вона.
Ну, яка вона, я навіть припустити не можу, з тугою в голосі відповіла Женя. У бабусі жодної фотографії її не було. Одного разу тільки сказала, що мати моя профурсетка і що вона з її вини сина втратила. Але я не розуміла, в чому мама винна, якщо тато на службі загинув. А бабуся категорично відмовлялася щось мені пояснювати. Слухай, а я в маминих речах зошит якийсь товстий знаходила. Подумала, що то щоденник. Не ризикнула читати, адже чуже ж все-таки, але й викинути рука не піднялася. Може, там ми знайдемо відповіді на твої запитання, сказала Маша. Сестра знизала плечима. А що ти пропонуєш? Ходімо до мене, почитаємо, і фотографію мамину тобі покажу. Вона геть чисто забула, що всього кілька годин тому сумнівалася в цій жінці і правдивості її слів, і що обіцяла колезі не вести її додому. Раптом це якась аферистка. Але Євгенія була так сильно схожа на маму, що Маші не вистачило б сил відмовитися від неї. З маминого зошита сестри дізналися, чому її старшій дочці дісталася така доля. З батьком Євгенії вона зустрічалася ще у школі. По її закінченню планувала одружитися. Але майбутня свекруха була проти вибору сина і доклала чимало зусиль, щоб розлучити молодих. Вона обмовила дівчину, сказавши синові, що та зраджує йому. Не поговоривши з нареченою, він пішов до армії, щоб забутися. А вона згодом дізналася, що вагітна. Батьки вигнали з дому, відправили до свекрухи чекати нареченого. Та не дуже вітала майбутню невістку, але заради онучки дала притулок. Після загибелі сина вона викрала дівчинку. Поки невістка була на роботі, вона просто зникла з дитиною. Мама довго і марно шукала дочку і до останньої хвилини не залишала надію хоч раз ще обійняти свою Женечку. Прочитавши мамин щоденник, сестри розплакались. Сиділи, обійнявшись, не маючи сил відірватися одна від одної, і дякували долі, що подарувала їм шанс змінити своє життя, адже тепер вони не самотні. Якщо ти не проти, я познайомлю тебе із сином, сказала Євгенія. У мене є племінник? Зраділа Маша. Рано радієш, посміхнулася сестра. Розбишака ще той. Ти ще проситимеш, щоб я позбавила тебе від нього. Не дочекаєшся, щасливо сказала Маша і міцніше обійняла сестру. Тепер вона має справжню родину. Про такий подарунок долі вона й мріяти не могла.